Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам розповім і покажу, чим підживити томати після того, як приблизно сім-десять днів я їх висадила у землю. На прикладі своїх рослинок. Ось дивіться, десять літрів води потрібно, потім дріжджі розчин, я вам розповідала, як їх треба зробити, ссылка буде під відео. Набираєте пів літру розчинених дріжджів, виливаєте десять літрів води, додаєте пачечку, любу, пакетик любий е, укорінювача, любого. Зараз багато продається різних. Я додаю для того, щоб е, дріжджі – це азот, укорінювач трішки додасть різних інших елементів. І додаю ще е, розчин фітоспорину для профілактики різних захворювань. Дві ложки столових на десять літрів додала. Оце все треба перемісити. Отак. І під кожен кущик томатів, перця, баклажанів треба підливати приблизно по пів літра нашого цього наколоченого розчину. Отак. Треба це робити або рано вранці, або пізно ввечері. Отак от ви будете це робити. І, як то кажуть, буде рости, як на дріжджах ваші, ваші рослини. Що я вам хочу сказати? Хто ще не висадив томати, то не потрібно зразу їх підживляти нічим. Хай пройде приблизно сім-десять днів, потім будете підживляти. Бо хто підживить, підживлюватиме зразу, як тільки висаде розсаду у ґрунт і почне давати азотне добриво, то рослини захворіють різними кореневими гнилями. І це захворювання, яке дуже важко лікувати. Тому я вам бажаю гарних врожаїв, підживлюйте свої рослинки, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До побачення.